Учні Лаврської школи хочу щиро привітати вас зі святом Святого Миколая та з Різдвом Христовим. А вивчені ними віршики та музичні привітання нехай торкнуться ваших сердець, де панує любов та доброта, щоб вічно славословити Господа Христа та Святого Миколая. Усім, усім, хто завітав до нас сьогодні на свято, бажаємо ми миру і любові в кожну хату. Нехай кожна хвилина цього свята буде наповнена радістю, теплом і щастям.
Коли зима до нас прийде, доріжки снігом замете, звідти завітає край святитель Божий Миколай. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них.
Святий Отче Миколаю, ти прийди до мене з раю, я молюсь, благаю щиро, прийди з добром і миром.
Ти прийди до нас та ласка, тато і мама, лине син мені, будь ласка, мудру книжку, добру казку. Сьогодні в нас казкове свято, гостей запрошено багато, бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з нас.
Люблять всі і знає кожен тих святий у Львові двох, тих любові серце всіх і несе добро і сміх.
Завітай до тих, хто в горі, де живуть старенькі хворі, милосердним, щедрим будь і нікого не забудь.
А свята вісличка милі у стороночку і святий Отче Миколай, ти прийди до нас в рай. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколай святий, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Святий Миколаю, тебе вибираю, усі на нашому краю.
Від ладушку я загляну, радо вранці посміхнусь, у даруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Це свято я маршик про це. Береже свою матусю пташка, а рідний край цвіте.
Люблять діти Миколая, кожен ланці віддає, то молитва Миколая, тому подих надає.
Через нього Божа ласка, неба сходить на.
Людей Миколай ходить злагода, віта до всіх дітей. Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру і брата, любіть свій край, вас полюбить Миколай. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідне торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Подаруночки дітям на тих погаті радість буде багато. І з вами різдвяного сміху, то смерть не покажеться свято.